Із 7 маршрутів у сервісному центрі 7142 для складання іспитів на категорію Б призначені лише 5 маршрутів, тому другий і третій маршрути я не відзнімала.
Територіальний сервісний центр МВС України номер 7142, місто Умань, маршрут №4. Налаштовуємо сидіння, налаштовуємо робоче місце водія і починаємо рух. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Від'їжджаємо від бордюру, займаємо оцю додаткову смугу і рухаємось прямо. Для того, щоб себе позначити на дорозі, можете увімкнути ближнє світло фар або денні ходові вогні. Хоча ми знаходимося в зоні дії синього знаку населений пункт, тому це не обов'язково. На найближчому перехресті повертаємо праворуч, вмикаємо правий показчик, контролюємо праве дзеркало і повертаємо праворуч у праву смугу. Контролюємо пішохідний перехід. Далі направляємось до перехрестя з рухом по колу. Нам треба рухатись прямо. Бачимо знак «Стоп». Перед знаком маємо обов'язково виконати зупинку. Зафіксувати 0 на спідометрі. Зупинились, тихенько під'їжджаємо до кола, пропускаємо тих, хто рухається по колу. Далі вмикаємо правий показчик і рухаємось на другий з'їзд, ось сюди прямо і направляємось в центр міста Умань. Тримаємось як можна правіше. Тут одна смуга. Згідно правил, тримаємось правіше. Далі у нас довготривалий рух по головній. Звертаємо увагу на зупинки для маршрутного транспорту. Нагадую, в населеному пункті маємо надати перевагу тим маршрутним засобам, які виїжджають з кишені. Тобто зупинка знаходиться в кишені, і ми маємо або пригальмувати, або зупинитися для того, щоб випустити маршрутний транспортний засіб із кишені. Слідкуємо за пішохідними переходами, немає нікого, продовжуємо рух далі прямо. У нас довготривалий рух по головній.
Нагадаю, що зупинку в цьому місці виконати не можна, бо по правій стороні дуже багато приватного сектору, з кожного двору є виїзд, і це нам забороняє виконати зупинку за або до 10 метрів до заїзду або після заїзду. Далі продовжуємо рух прямо. У нас перехрестя регульоване світлофором. Керуємось сигналами світлофора і продовжуємо рух прямо. Нагадаю, обмеження швидкісного режиму в населеному пункті 50 км на годину. Інших обмежень я не бачу, тому можу рухатись до 50 км на годину з такою швидкістю. Рекомендую вам їхати десь 45-40, бо тут пряма ділянка, ви просто рухаєтесь прямо. Наближаємось до перехрестя з рухом по колу. Є пішохідний перехід. Нагадаю, якщо машин попереду багато, на самому пішохідному переходу зупинитися не можна. Зупиняємось до пішохідного переходу. Коли бачимо, що там є місце, тоді проїжджаємо далі. На перехресті з рухом по колу виконаємо третій з'їзд. На суцільну не наїжджаємо. Ось сюди, де трикутнички, наше місце, де ми чекаємо. Пропускаємо тих, хто рухається по колу. Далі заїжджаємо на коло. Ось тут вмикаємо правий показчик повороту, праве дзеркало. І сюди ближче до бордюри з'їжджаємо з кола. Вимикаємо показчик. Також тримаємось правішої частини нашої смуги. Переконуємось, що на пішохідному нікому немає. Продовжуємо рух далі прямо.
Попереду є паркувальна зона. Звертаємо увагу, яким чином має бути запаркований автомобіль. Він має бути ближче колесами передніми до бордюру, тобто не паралельно, а хоча б діагонально, під куточком. Рух основний рухається лівою смугою, тому я займаю не лівою смугою, а лівим положенням, тому я зміщуюсь з лівим показчиком і дзеркалом і разом з усім потоком продовжую рух прямо. Також контролювала пішохідне, що нема нікого. До речі, отак паркуватись не можна. На перехресті з рухом по колу нам потрібен другий з'їзд. Пропустили кожного, хто їде по колу. Проїхали перший з'їзд, поміняли, включили правий показчик повороту, дзеркало і з'їжджаємо у другий з'їзд. Одразу тут пішохідний перехід. І продовжуємо рух. Не забуваємо, що тут є зупинки, вони знаходяться в кишенях. Пропускаємо транспорт маршрутний. Бічний інтервал не менше 80 см біля перешкоди, якою ми проїжджаємо. Якщо не вистачає, краще виконайте об'їзд перешкоди, вмикаючи показчик і дзеркало. Далі на перехресті регульованим світлофором повертаємо ліворуч. За 50 метрів ми вмикаємо показчик повороту, займаємо крайнє ліве положення. Нам потрібно пропустити зустрічний рух, а також пішоходів, які будуть переходити дорогу там за поворотом. Доїжджаємо до центру перехрестя, пішоходів немає і повертаємо ліворуч. Тут у нас перешкода, вмикаємо лівий показчик дзеркала, правий показчик дзеркала.
Далі на найближчому перехресті повертаємо знову ліворуч. Вмикаємо лівий показчик. У нас головна. Пропускаємо зустрічний рух і повертаємо ліворуч. Далі знову повертаємо ліворуч. Знаків не бачимо. Зліва є уступи дорогу, тому у нас головна, ми маємо повернути ліворуч. Пропустили зустрічний і повернули. Далі продовжуємо рух прямо. Далі повертаємо праворуч на цьому перехресті. За 50 метрів ми вмикаємо показчик повороту, під'їжджаємо уступи дорогу, виїжджаємо до краю проїзної частини, бачимо, що зліва немає нікого, пішоходів немає і можемо повернути праворуч. Далі продовжуємо рух прямо. Контролюємо перешкоди, які стоять тут запарковані. Якщо хтось стоїть досить далеко від бордюру і перешкоджає нам проїзд, вважайте це як перешкоду, яку треба об'їхати. І правилами ви зобов'язані вмикати показчики, пропускати зустрічний, щоб об'їхати цю перешкоду. Далі на колі, тут пропустили перешкоду справа, поки він стоїть. І виконуємо перший з'їзд. Вмикаємо правий показчик повороту, пропускаємо рух по колу, той, хто рухається по колу, і далі з'їжджаємо перший з'їзд. Не наїжджаємо на суцільну, ось тут вимикаємо показчик. Далі продовжуємо рух цією вулицею. Зверніть увагу, що тут пішохідний перехід закритий, не видно нікого. Під'їхали, пригальмували, подивились, нема нікого, далі продовжили рух. Тримаємось лівої частинки, нам вистачає бічного інтервалу для об'їзду тої перешкоди. Ми тримаємо свої лівій полосі. Краще займати тут праву сторону, але в нас тут є автобуси у вигляді перешкоди.
Тому залишаємось в лівій частині. Також тут є велика калюжа, не завжди вона є. Якщо її нема, тримайтесь правішої частини. І далі пішохідний перехід і займаємо праве положення в полосі. Продовжуємо рух прямо. Пішохідний. Зупинку тут робити заборонено, є знак «Зупинка заборонена», який діє до перехрестя найближчого, тобто до перехрестя з рухом по колу. Тримаємось правої сторони, бачимо пішоходів, пропускаємо їх. Продовжуємо рух до перехрестя і виконуємо перший з'їзд. Вмикаємо правий показчик повороту, пропускаємо тих, хто на колі, і далі виконуємо з'їзд перший. Вимикаємо правий показчик і продовжуємо рух прямо. Тримаємось правіше. Тут можна трохи пришвидшитись, але не перевищуємо. Максимальна дозволена швидкість в місті 50 км на годину. Попереду перехрестя регульоване світлофором. Керуємось сигналами світлофору. Якщо світлофор не працює, керуємось знаками. Тоді у нас головна і нам тільки пропустити пішоходів. Нагадаю, що ви не зобов'язані повністю знати напрямок руху на маршруті. Вам буде екзаменатор завчасно, чітко проговорювати напрямок руху, тому дуже уважно просто його слухайте. Продовжуємо рух прямо. Нагадаю, тут немає можливості зупинитися, бо з лівої сторони дуже багато виїздів і заїздів.
Ось іще одна зупинка в кишені. З правої сторони є паркувальна зона, де можемо виконати парковку. Продовжуємо рух прямо. Бачимо трошки розширення і є тут зупиночка. І далі є якби додаткова смуга, якби розширення. Да? То ми вмикаємо правий показчик, зайвим не буде. І потихеньку їдемо у своїй правій полосі. Тут ми можемо зупинитися 10 метрів від заїзду і 10 метрів до наступного повороту. Тобто тут можна виконати зупинку. Зліва є досить місця для проїзду, широке місце. Під'їжджаємо до перехрестя з рухом по колу. Контролюємо ліве дзеркало, щоб нас ніхто не підрізав. І на колі виконаємо другий з'їзд. Є в нас тут перешкода, лівий показчик дзеркала. З'їжджаємо в ліву смугу. Проїжджаємо далі по колу. Ось тут біля знаку вмикаємо правий показчик дзеркала, контролюємо. Якщо хтось рухається, ми маємо його випустити, пропустити спочатку. І далі продовжуємо рух прямо. Далі перехрестя з рухом по колу. Виконуємо другий з'їзд. Під'їжджаємо ось сюди до кінця суцільної. Пропускаємо тих, хто рухається по колу. Далі у своїй правій полосі продовжуємо рух по колу. Біля знаку об'їзд перешкоди вмикаємо правий показчик і з'їжджаємо в праву смугу. Далі виїжджаємо на трасу.
Залишаємось в цій полосі, бо ми вже повертаємось до сервісного центру. Бачимо стелу, територіальний сервісний центр 7142, але нам потрібен наступний заїзд. Ось тут вмикаємо правий показчик повороту, пригальмовуємо, повертаємо і заїжджаємо в сервісний центр.